Вона також відновлюється, як і інші багатоповерхівки поруч. Можливо, не так швидко, як би комусь хотілося, проте результат змін вже наочний. Ось так зараз зовні виглядає колись зруйнований під'їзд однієї з багатоповерхівок на Північній Салтівці. Цей жахливий день, коли стався один з прильотів, назавжди в пам'яті людей, які були вимушені бігти зі своїх домівок зі сльозами на очах, бігти в нікуди, аби врятувати своє життя та життя близьких.
Мы с мамой были дома и хотели остаться эту ночь дома, но что-то нарастал шум, взрывы какие-то, непонятно что.
Ми з мамою були вдома і хотіли цю ніч залишитися в квартирі, але щось наростав галас, вибухи якісь, незрозуміло, що іде. Я говорю: мамо, давай, напевно, збиратися, ходімо сховаємося десь, бо небезпечно.
Я говорю: мам, давай, надо собираться, пойдем спрячемся где-нибудь, потому что опасно.
У мене мама похилого віку, їй за 70, і йшла вона дуже важко.
У меня мама пожилая, ей за 70, шла она очень тяжело, я понимала, что надо бежать.
Я розуміла, що треба добігти. Ми зібралися, взяли щось по мінімуму.
Мы собрались, нам что-то по минимуму, нам сказали,
Нам сказали, що в школі можна сховатися, і ми потихеньку пішли туди.
мы потихоньку пошли туда.
Ми вийшли на сходи, я була налякана, який був гуркіт.
Мы вышли на лестничную клетку, и я была в ужасе, какой стоял грохот.
Ми з протилежного боку будинку живемо, у нас було трохи тихіше.
С нашей стороны, мы с противоположной стороны живем, у нас чуть потише.
І ми вийшли на сходи, і я говорю: мамо, давай швидше, тому що небезпечно і щось відбувається.
Мы вышли на лестничную клетку, я говорю: мама, давай быстрее, потому что опасно, что-то происходит. Мы спустились с восьмого этажа на первый, вот вышли за дом, и прямо над нами буквально свистело, мы аж так присели, насколько это было страшно.
Ми спустилися з восьмого поверху на перший і вийшли за будинок, прямо над нами свистіло. І ми буквально присіли, наскільки це було страшно. Я говорю: ніяких лавочок, біжимо швидко.
Я говорю: никаких лавочек, бежим быстро.
І ми, наскільки матуся змогла, добігли до школи.
И мы, насколько мама могла, добежали до школы, пока сориентировались, как зайти в подвал.
Поки зорієнтувалися, як спуститися до підвалу, нас буквально внесли хлопці. Мама ледве-ледве йде, вхід вузький, її штовхали, і над нами свистіло вже там.
Нас буквально ребята просто внесли, мама еле-еле, вход узкий, ее буквально толкали, над нами уже свистело. В этот день погибли два человека, нам сказали уже там в подвале, и один человек то ли в больницу увезли, я не знаю.
Цього дня загинуло двоє людей, нам вже сказали там, у підвалі. І одна людина, чи його до лікарні відвезли, але ж теж чула, що поранений був.
Слышала, что тоже раненый был, и до сих пор просыпаешься и понимаешь, что этого не могло быть.
Досі прокидаєшся та розумієш, що цього бути не могло ніколи.
Верить в это невозможно. И сколько мы тут пробыли до 17 марта, до 18 марта, громыхание не прекращалось никогда.
Вірити у це неможливо. І скільки ми тут пробули, гуркіт не припинявся ніколи. Було таке, що люди просто падали у бомбосховище на підлогу.
Было такое, что люди в убежище падают на пол.
Один вечір було дві істерики у дівчат, у них віднімалися ноги.
Один вечер было две истерики у девочек, отнимались ноги, то есть там три молебна.
Три молебні у нас був батюшка теж з цієї вулиці.
У нас был батюшка, тоже с этой улицы.
Його просили, і він прочитав три молебні, бо люди мали шок неймовірний.
Его просили, он прочитал три молебна, потому что у людей был шок просто невероятный.
В результаті влучання було пошкодження залізобетонної конструкції стін, сходові марші, конструктив ліфтової шахти та її обладнання, також частково зруйновані внутрішні стіни та вибиті вікна. В результаті влучання ще сталася пожежа, більша частина квартири вигоріла вщент, люди не могли зайти до себе в будинок, оскільки був зруйнований під'їзд. Були зруйновані сходові марші, вони обвалилися. Першочергово ми зробили демонтажні роботи. На сьогоднішній день було відновлено конструкції зовнішніх стін, відновлений фасад за новими конструкціями, виготовили та змонтували металоконструкції ліфтової шахти, сходові марші, також встановили нові вікна. Плануємо виконати оздоблювальні роботи в місцях загального користування, сантехнічні роботи, заміну ліфтового обладнання та ремонт покрівлі. Роботи доволі багато. Ми намагаємось якісно та як можна швидше виконати цю роботу.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.